У світі криптовалют вибір біржі може стати справжнім головним болем. Сотні платформ пропонують свої послуги, але як серед них знайти надійну, зручну та вигідну? Помилки при виборі біржі можуть обернутися втратою часу, нервів і навіть ваших активів. У цьому відео я розповім про топ п'ять найкращих криптовалютних бірж, які вирізняються безпекою, функціоналом і бонусними пропозиціями для новачків. Ви дізнаєтеся, які платформи ідеально підходять для торгівлі, інвестування або виведення коштів. Не забудьте заглянути в опис під відео, там ви знайдете посилання та промокоди, які допоможуть вам отримати приємні бонуси при реєстрації. Давайте починати. П'яте місце. WEEX. WEEX – молода, але стрімко розвиваючася криптовалютна біржа, яка робить акцент на швидкість та зручність торгівлі. Одна з головних причин, чому трейдери обирають WEEX, це низькі комісії. Платформа стягує всього одну десяту відсотка за спотову торгівлю, а комісія для мейкерів на ф'ючерсному ринку складає лише дві сотих відсотка, що значно нижче, ніж на більшості конкурентних майданчиків. Платформа орієнтована на простоту та ефективність. Інтерфейс біржі інтуїтивно зрозумілий, а всі основні операції виконуються в кілька кліків. Для користувачів, які віддають перевагу мобільному трейдингу, WEEX пропонує зручний додаток, у якому доступні всі основні функції, включаючи спотову та ф'ючерсну торгівлю, копітрейдинг і пі ту пі угоди. Однією з ключових переваг WEEX є можливість здійснювати безпечні транзакції без обов'язкової верифікації, що робить біржу привабливою для користувачів, які цінують анонімність. Приєднуйтесь до WEEX за посиланням в описі і не забудьте використовувати промокод, щоб отримати приємні бонуси. Четверте місце – BingX. BingX – ще одна криптовалютна біржа, яка з моменту свого запуску в дві тисячі вісімнадцятому році зробила акцент на інноваційні функції та зручність використання. Однією з головних особливостей платформи є копітрейдинг – унікальна можливість для користувачів підписуватись на професійних трейдерів та автоматично повторювати їхні угоди. Це особливо корисно для новачків, які тільки освоюються у світі трейдингу, але хочуть одразу отримувати результати. Ще однією сильною стороною BingX є гнучкість реєстрації. На відміну від багатьох інших платформ, тут не вимагається обов'язкова верифікація, що дозволяє користувачам швидше почати торгівлю. Однак для розширення можливостей, таких як збільшені ліміти на виведення коштів, пройти K Y C все ж варто. Крім того, BingX пропонує привабливу систему бонусів для нових користувачів. Приєднавшись до платформи, можна отримати бонуси на суму до п'яти тисяч ю ес ді ті, які можна використовувати для покриття комісій або тестування платформи. А якщо хочеться спробувати себе в трейдингу без ризику, можна скористатися деморахунком, що також є великим плюсом. Біржа підтримує більше п'ятисот торгових пар та пропонує гнучкі торгові інструменти, включаючи спотову та ф'ючерсну торгівлю, а також пі ту пі угоди. Завдяки високій ліквідності користувачі можуть здійснювати угоди швидко і без значного проскальзування. Додатково BingX розвиває можливості соціального трейдингу, що дозволяє користувачам не тільки копіювати угоди, але й ділитися своїм досвідом, обговорювати стратегії та отримувати поради від більш досвідчених учасників спільноти. Це робить платформу відмінним вибором для тих, хто хоче навчатися та розвиватися в сфері криптотрейдингу.
Зареєструйтеся на BingX прямо зараз за посиланням в описі та введіть промокод, щоб отримати додаткові бонуси. Третє місце. MEXC. MEXC – централізована криптовалютна біржа, яка розпочала свою діяльність у дві тисячі вісімнадцятому році і з того часу здобула широку популярність серед трейдерів з усього світу. Платформа особливо приваблює користувачів завдяки величезному вибору активів – понад півтори тисячі криптовалют, що робить її однією з найбільш універсальних майданчиків для торгівлі. Тут можна знайти не тільки основні цифрові активи, але й перспективні токени, які поки що лише набирають популярність. Що справді вирізняє MEXC серед конкурентів – це висока гнучкість торгівлі. Платформа пропонує кредитне плече до двохсот, що робить її відмінним вибором для досвідчених трейдерів, готових до ризику. Новачки можуть скористатися функцією копітрейдингу, яка дозволяє автоматично дублювати угоди успішних трейдерів, що значно полегшує процес торгівлі і знижує ймовірність помилок. Але крім торгівлі, MEXC пропонує різноманітні інструменти для пасивного заробітку. Тут є можливість брати участь у стейкінгу, де користувачі можуть заморожувати свої активи та отримувати за це винагороду, а також інвестувати в нові проекти через платформу Kickstarter та MEXC Launchpad. Це робить біржу не просто торговим майданчиком, а повноцінною екосистемою, в якій кожен може знайти для себе підходящий інструмент. Додатково платформа пропонує широкий вибір ордерів, включаючи лімітні, ринкові та стоп-ордери, що дозволяє трейдерам обирати найбільш підходящу стратегію. Висока ліквідність MEXC робить її відмінним вибором як для довгострокових інвесторів, так і для активних трейдерів, які хочуть отримувати прибуток на коротких часових інтервалах. Для зручності користувачів MEXC пропонує як веб-версію платформи, так і мобільний додаток, доступний для iOS та Android. Це дозволяє трейдерам завжди залишатися на зв'язку та оперативно реагувати на зміни ринку. Додатково біржа активно розвиває свою партнерську програму, пропонуючи користувачам винагороди за залучення нових клієнтів. Приєднуйтесь до MEXC прямо зараз, зареєструвавшись за посиланням в описі. Введіть промокод на екрані та отримайте додаткові бонуси. Друге місце. O K X. O K X – це одна з найбільших криптовалютних бірж, яка незмінно входить у топ десять світових платформ за обсягом торгів. Вона приваблює користувачів не тільки високою ліквідністю, але й широким набором інструментів, включаючи спотову торгівлю, деривативи, опціони та пі ту пі угоди. Професійні трейдери особливо цінують O K X за можливість інтеграції з TradingView, що дозволяє проводити детальний аналіз ринку безпосередньо на платформі. Особливе місце в екосистемі O K X займає власний токен O K B, який відкриває користувачам доступ до ряду привілеїв. Тримачі токена отримують знижки на комісії, можуть брати участь у спеціальних акціях та навіть інвестувати в перспективні проекти через платформу O K X Jumpstart. Але навіть якщо ви не є досвідченим трейдером, O K X пропонує зручні інструменти для спрощення торгівлі. Наприклад, функція копітрейдингу дозволяє слідувати стратегіям успішних трейдерів, а вбудовані торгові боти допомагають автоматизувати процес торгівлі. Додатково O K X активно розвиває сектор децентралізованих фінансів DeFi, пропонуючи користувачам участь у різних інвестиційних продуктах, включаючи ліквідний стейкінг і фармінг. Реєструйтеся на O K X за посиланням в описі та скористайтеся промокодом, щоб отримати додаткові бонуси.
Перше місце. ByBit. ByBit – платформа, орієнтована на професійних трейдерів, які шукають просунуті інструменти та високу надійність. З моменту свого запуску в дві тисячі вісімнадцятому році біржа здобула визнання завдяки своїй стабільності, швидкості виконання ордерів та зручному інтерфейсу. Однією з ключових переваг ByBit є можливість торгівлі деривативами з кредитним плечем до ста. Це робить платформу популярною серед досвідчених трейдерів, які прагнуть максимізувати свій прибуток. Також тут реалізована просунута система ордерів, включаючи лімітні, ринкові та умовні ордери, що дозволяє гнучко керувати стратегією торгівлі. ByBit приділяє особливу увагу безпеці. Біржа використовує холодне зберігання активів, що мінімізує ризики зломів, а також впровадила двофакторну автентифікацію для захисту облікових записів користувачів. Зареєструйтеся на ByBit прямо зараз, використовуючи посилання в описі, і отримайте бонуси, ввівши промокод, який відображено на екрані. До речі, якщо ви хочете отримувати безкоштовні торгові сигнали, ділитися досвідом та спілкуватися з однодумцями, обов'язково заходьте в наш телеграм-канал і торговий чат. Там ми обговорюємо стратегії, тренди та ділимося актуальними новинами з світу криптовалют. Посилання на телеграм шукайте в описі або скануйте ку ар-код. Ми розглянули топ п'ять криптовалютних бірж, які допоможуть вам торгувати та інвестувати з комфортом і безпекою. Пам'ятайте, що вибір платформи залежить від ваших цілей, будь то активна торгівля, довгострокові вкладення чи просто покупка першої криптовалюти. Не пропустіть шанс скористатися бонусами та промокодами з опису під відео. Це чудовий старт для початку роботи з вибраною біржею. Але це ще не все. Якщо хочете бути в курсі актуальних сигналів, обговорювати крипторинок з однодумцями та отримувати корисний контент, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу та торгового чату. Тут ви знайдете підтримку, інсайти та готові ідеї для торгівлі. Посилання в описі. Якщо у вас є питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про світ криптовалют. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.